Я обожнюю складувати частинки історій, які хоч і не одразу, але все ж вимальовуються у красивий пазл. Це як, знаєте, коли ви збираєте пазл, якому синє-синє небо чи зелена-зелена трава. Наче купа однакових речей, проте вони все ж є частинкою одного цілого, і просто треба зрозуміти, куди саме яку частинку треба співставити. І приблизно якось ось так я виглядав останній тиждень через те, що щоденно я знаходив усе нові і нові частини цієї картинки. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик, і сьогодні ми поговоримо про те, як візіонер та геній... Хоча ні, не усе так одразу. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Давайте почнемо з лайтовеньких останніх новин про Маска. Наприклад, про те, що він знімає про себе фільм. Ну окей, не конкретно він, але точно з його дозволу та бажання. Поки невідомо, хто саме буде його грати, і на Reddit пропонують купу варіантів, проте цікавість в іншому, а якщо бути точнішим, то в тому, хто буде знімати цей байопік, який, скоріш за все, буде знятий за мотивами офіційної біографії Маска. Зйомками буде займатися студія А двадцять чотири, яка зняла «Ейфорію» та оскароносні «Місячне сяйво» та «Все скрізь і одразу». А режисером виступить Даррен Аронофскі, якого ви можете знати за такими роботами, як «Реквієм за мрією», «Чорний лебідь» та нещодавній «Кит». Тобто компанія збирається щонайменше напрочуд непогана. І як на мене, то треба мати дуже велике надмірне его, щоб знімати про себе автобіографічний фільм в такому віці. Це, вибачте, не Квін чи Стів Джобс, які залишили свій слід в історії вже дуже давно. Навіщо знімати фільм про персонажа, який ось тут, чи не щодня і так робить новини, мені не зрозуміло. Хоча я хвилиною раніше назвав цьому причину. Окрім цього, ще один проєкт Маска під назвою Tesla зовсім скоро нарешті почне видавати передзамовникам кібертраки, які поки що будуть в дефіциті. Для розуміння масштабів, Tesla має мільйон передзамовлень на кібертрак, проте зараз виробничі потужності не дозволяють навіть приблизно покрити потребу тільки передзамовників, хоча б в наступному році. За оцінками Маска, його виробництво зараз збиткове і десь через півтора року, коли гроші почнуть йти в плюс, от тоді вони зможуть вийти на позначку в двісті п'ятдесят тисяч кібертраків на рік. Нагадаю, що авто було презентовано в дев'ятнадцятому році, тобто за чотири роки компанія чомусь так і не змогла задовільнити попит ринку. Причин може бути дуже багато, проте найочевидніша – Tesla має не так багато вільних грошей. У минулу середу компанія повідомила про прибуток в один і вісімдесят п'ять мільярди доларів за третій квартал, що на сорок чотири відсотки менше, ніж за той же період минулого року. Усе через зниження маржі та рентабельності, адже Маск дуже відомий маніпулятор, про що ми ще неодноразово сьогодні поговоримо. І таким демпінгуванням вартості він сподівається зайняти більший відсоток ринку, просуваючи свої зарядні станції, отримуючи пільги та списання податків і ще багато чого.
А потім користується цим і зловтішається з інших виробників авто, які приймають стандарт зарядки Tesla. Нагадаю вам, що гратись вартістю тих чи інших продуктів на ринку – це улюблена справа Маска, який таким чином знизив собі, наприклад, вартість покупки Твіттеру, грався з курсами криптовалют для власної вигоди і так далі. Про те, як він користується такими речами, ми ще згадаємо сьогодні. Користується він і тими, хто придбає Cybertruck. В новій угоді, що розміщена на сайті Tesla, вказано, що клієнт зобов'язується не продавати чи здавати в оренду свій Cybertruck протягом одного року після покупки. Продати її з тієї ж чи іншої причини він може тільки назад в Tesla з врахуванням пробігу, ремонту та зносу. Якщо ж клієнт все ж вирішить через умовні дев'ять місяців продати своє авто, Tesla прийде до вас з судовою забороною на передачу власності або змусить вас сплатити штраф в розмірі п'ятдесят тисяч доларів. А ще днями з'явилась дуже чудова новина про те, що Маск планує відвідати конференцію ей ай Journey дві тисячі двадцять три. Враховуючи наступну нашу тему, це взагалі не дивно, проте цікаво інше. Ця конференція російська і проходитиме на Росії. Джерела E U Reporter повідомляють, що це не обов'язково має бути саме офлайн-візит, можливо, він буде спікером через онлайн. Сама ж виставка проходитиме з двадцять другого по двадцять четверте листопада. Росіяни вже встигли сказати, мовляв, ні-ні-ні, нічого такого не буде, він не приїде, ні. Але враховуючи те, що такі прецеденти вже були, і те, що Путін дуже сильно хвалить Маска, я взагалі не здивуюсь цьому. Як і не здивувався тому, що буквально днями в подкасті одному з найвідоміших подкастерів світу, на відео, де вже три мільйони переглядів, Лекса Фрідмана, Маск почав радити зе ес у припинити воювати, йти на переговори з Путіним, бо він усе одно переможе, а він же ж захоплює території без жертв серед цивільного населення, а ось ці дурні українці щось там брикаються і так далі. Та й взагалі, окрім того, що він в питанні України був політичним мегаекспертом, тепер він став і військовим експертом, який знає, як та скільки треба людей, щоб проходити міні-загородження, поля і так далі. Проте все це квіточки, які загалом взагалі ніяк не відрізняються від типової поведінки Ілона. Це для нього абсолютно нормально. Проте йдемо далі і переходимо до більш цікавої новини. Пам'ятаєте, ще в березні Маск підписував великого листа, в якому він та інші, наче як впливові та експертні особи, просили призупинити розвиток та розповсюдження усього штучного інтелекту, хоча б на півроку. Мовляв, ризики для суспільства ніхто не враховує, ніхто не наглядає за ним, немає чітких правил і так далі. Вже тоді в березні ми з вами говорили про те, що усе це, скоріш за все, через те, що він просто не встиг зробити свій чат джі пі ті і хоче таким чином виграти час. А потім, незрозуміло для чого, в квітні придбав у Nvidia десять тисяч прискорювачів для навчання ей ай, А в травні взагалі випадково купив серверний простір з такими чіпами у Oracle, які сьогодні ще дуже цікаво відіграють свою частку історії, на п'ятдесят мільярдів доларів. А в липні запустився сайт xAI, який був зосереджений на штучному інтелекті, який зможе знайти правду та зрозуміти справжню природу Всесвіту. Вгадайте, що нині трапилось? Так, Маск презентував свій штучний інтелект. Так, я знаю, що правильно називати все це мовними моделями, проте ви чудово розумієте, що я маю на увазі. Тож, Grok ел ел ем – це велика мовна модель, яку розробляли вихідці з DeepMind, OpenAI, Google, Microsoft, Tesla та Університету Торонто. Згідно з офіційним дописом на сайті, Grok – це штучний інтелект, створений за зразком путівника автостопом по галактиці, тому він може відповідати майже на будь-які запитання і, що набагато складніше, навіть підказувати, які запитання поставити. Grok має бунтарську жилку та дотепно відповідає на запитання, тому, будь ласка, не використовуйте його, якщо ви не вмієте в гумор. Ну, знаючи рівень гумору Маска, таке собі. Але далі краще. Унікальною та фундаментальною перевагою Grok є те, що він має знання про світ у реальному часі через платформу X. Він також відповість на гострі запитання, які відхиляються більшістю інших систем штучного інтелекту. Ця модель може працювати наче як з більшою кількістю підказок та контексту, ніж стандартний чат джі пі ті чотири, на чому, власне, Маск і жартує постійно, проте в їхніх же офіційних тестах він проте, він програє джі пі ті чотири, але одразу йде виправдання, що, мовляв, у них було мало часу для навчання, і тому результати такі, ось такі не дуже поки що. Шкода тільки, що буквально за декілька днів до цього OpenAI презентували джі пі ті чотири Turbo, який вміє обробляти сто тисяч слів. Проте це все лірика і офіційні заяви, тож давайте розберемось в цьому питанні. По-перше, що вже жахає, це гуморний стиль відповідей, який, за думкою Маска, і має відповісти на головні питання людства, на кшталт, що таке свідомість, що таке я та як розгадати Всесвіт. По-друге, усе це навчається в режимі реального часу з інформації в Ікс-твіттері. В тій соцмережі, яка не безґрунтовно вважається просто розсадником дезінформації. Я не буду це вкотре доводити, бо вже це взагалі не смішно. А ще те, що Маск приводить як плюс те, що Grok не буде оминати гострі питання і намагатись їх згладжувати. Опираючись на інформацію в соцмережі, в якій просуваються відверті нацисти, антисеміти, інфоцигани, російські пропагандисти, розблоковуються Трамп, Каньє Вест та інші квітучі друзі Маска. Поки що ним зможе користуватись в бета-режимі обрані користувачі з США, пізніше доступ розшириться на ширшу аудиторію, але тепер увага, користуватись ним зможуть виключно підписники X Premium Plus за шістнадцять євро. І ні, я в жодному разі не кажу про те, що вона має бути безкоштовною, це було б дивно, враховуючи жаху до монетизації у Маска. Я вкотре наголошую на тому, що алгоритми X показують в першу чергу ось це, на абсолютно порожньому аккаунті. Перші ж твіти, Маск, трампісти, ще раз Маск, Tesla, SpaceX, Маск і так далі. Жодних вподобань, жодних виборів, це просто стандартний профіль.
Після цього хоч у когось є хоч якась надія на те, що це дійсно соцмережа, а не власний ігровий майданчик Ілона. Ах так, до речі, одразу після анонсу з'явилась криптовалюта Grok, і хоч Маск і запевняє, що вони не мають до неї жодного стосунку, а, ну так, він просто так дозволив використовувати ту ж назву, точно. Я більш ніж впевнений, що це ще одна маніпулятивна можливість для цього генія. Проте я не просто так вже неодноразово згадував про трампістів і інших дивовижних. Усе те, що я сказав до цього, вже доволі давно відомо, і з цим хоч і важко сперечатись, проте наче як все ж нічого ж страшного в цьому немає, правда ж? Та яким чином це все ну дуже сильно може повпливати на нас з вами? Хтось з вас може сказати, що ну я там не сиджу, усім тим не користуюсь, мені взагалі начхати. Ви можете так вважати, так, проте сучасний світ занадто тісно пов'язаний. Тут далі буде дуже багато політичних тем, що стосуються штатів і того, як у них працює держапарат, але я спробую донести вам основну суть усього цього. В наступному році в Штатах вибори. Кандидати там, скоріш за все, будуть ті ж, що й на минулих виборах, тобто Джо Байден та Дональд Трамп. Трамп за два тижні до колишніх виборів видав указ, що мав назву «Графік F», який фактично створював дуже зручну диктатуру в країні. Якщо коротко, то Штати – це демократична країна, в якій немає верховенства президента над іншими політиками. За законом, президент може замінити не більше чотирьох тисяч урядовців, що в масштабах Америки це просто крапля в морі. Звісно ж, ті чи інші політики можуть бути незручними владі, але вона фактично майже не має важелів впливу на те. Ну, так що, наприклад, десь штат завжди був за республіканців, демократи не зможуть там отримати більшість чи, наприклад, керівні посади, грубо кажучи. І на думку Трампа, це дуже сильно обмежує президента та Make America Great Again, бо минулі сорок шість президентів були обмежені цими правилами. Хоча насправді все пов'язано з тим, що, на його думку, в його адміністрації було забагато зрадників, які ледве не призвели до його імпічменту. Тож графік F – це указ, за яким президент має право звільнити та замінити щонайменше п'ятдесят тисяч урядовців, які впливають на федеральну політику. І це, як на мене, взагалі не схоже на слово демократія. Якщо вам здається, що я пішов не в той бік, і це взагалі не стосується нас з вами, Маска чи технології, ви помиляєтесь, заждіть. Звідки брати п'ятдесят тисяч урядовців, які от на сто відсотків будуть відповідати баченню республіканської партії і, зокрема, Трампа, бо не всі республіканці такі ж відморожені. Є така консервативна організація Heritage Foundation, яка займається набором кадрів в республіканській адміністрації ще з епохи Рейгана. Зараз вони мають на меті до кінця двадцять четвертого року зібрати базу даних з щонайменше двадцяти тисяч потенційних посадових осіб. Цей так званий проєкт дві тисячі двадцять п'ять має анкету, в якій кандидат вільно може усе заповнювати, відповівши на просто велетенську купу запитань, на кшталт, хто з політиків є вашим взірцем, на яку книжку ви спираєтесь по життю і так далі. Усе це доповнюється посиланнями на соцмережі і буде оброблятись на серверах Oracle.
на яких таким чудовим чином працює і штучний інтелект Маска. Звісно, Oracle багато кому продають свої потужності, ті же Microsoft, наприклад, яка не впоралась з навалою запитів у Windows і також зараз орендує у Oracle залізо. Проте, враховуючи абсолютно ідентичні заяви Маска і Трампа та абсолютно усі інші співпадіння, ви реально вважаєте, що Маск настільки сильно поспішав з виготовленням свого штучного інтелекту просто так? При усій моїй неповазі, але саме Twitter завжди був осередком політиків. Американські політики не ведуть інстаграми чи фейсбуки серйозно, вони ведуть Twitter. І тут раптом хтось купує соцмережу, де є усі політики, закриває доступ до ей пі ай, встановивши просто кінську вартість, тим самим провести якісь дослідження чи зібрати інформацію з Твіттера стає майже нереально. Тут же ти просиш усіх зупинити зі штучними інтелектами і розробляєш свій, який з гумором збирає інформацію з найнапханішої дезінформацією, пропагандою та ще чим завгодно з соцмережі, яку будуть використовувати ті, хто збирається прийти до влади в наступному році, ті, які хочуть сконцентрувати владу в руках однієї людини та виключно лояльних їй людей. І як же випадково виходить, що ти відвертий фанат цієї особи та підіграєш повістці про те, що треба перестати допомагати Україні, нехай миряться і так далі. Звісно ж, це все може бути просто двохсотим чи трьохсотим, чи вже п'ятисотим співпадінням, і не більше того. Проте, чим би це не було, не забувайте, що інформація – це не менш жахлива зброя, а володіння та керування нею має бути дуже відповідальним. І так, хочеться вам цього чи ні, а все це впливає не тільки на увесь світ, а й на нас з вами. Проте пам'ятайте, що нам з вами своє робити. І все це хоч і має вплив, і він насправді дуже немаленький, проте наша першочергова задача – допомагати нашому війську. І я закликаю вас допомогти закрити збір для сімдесят дев'ятої бригади, там залишилось зовсім трошечки, прям копійочки. А якщо ви відкрили це посилання, там уже все закрито, то йдіть до пана Стерненка і задонатьте йому. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.